чотирнадцятого листопада сорок третього року в місті Станіславів, нині Івано-Франківськ, під час прем'єри оперети, на яке усі квитки були продані, а в залі був повний аншлаг, показували «Шаріка» – твір місцевого композитора Ярослава Барнича про кохання січового стрільця і закарпатської дівчини. Нацисти заарештували понад сто сорок глядачів у вишиванках, в тому числі трьох жінок. Глядачами були переважно українці, бо євреїв тоді вже було знищено, а поляків не пускали до театру. Біля сімнадцяти тридцяти до залу війшли гестапівці. Агенти і перекрили всі входи і виходи. Чотири поліцаї піднялися на сцену, і один з них наказав припинити виставу. Слово до глядачів взяв шеф гестапо Оскар Брандт, який заборонив публіці розмовляти між собою. Коли вороги робили обшуки, то перед задніми рядами знайшли пістолі і гранати. По одному їх виводять на сцену, обшукують і перевіряють документи. Підозрілих відправляють у канцелярію, а решту саджають у залі зліва. За куртиною переховується провокатор, який крізь проріз вказує на бойовиків ОУН. Їх негайно забирають за куліси. На сцену вискакує молодий хлопчина, який приставляє револьвер до скроні, вигукує «Слава Україні!» та натискає гачок. Осічка. Юнак намагається пробитися до дверей, але німці його ловлять та беруть у кайданки. У коридорі театру пролунали постріли. Одного есесівця було поранено. Людей тримали на перевірці цілу ніч. сімнадцятого листопада неподалік театру біля синагоги двадцять сім патріотів розстріляли. Перед цим було встановлено десять смерекових стовпів, до яких перед розстрілом прив'язували націоналістів. Дехто з них вигукував «Слава Україні!», дехто починав співати «Ще не вмерла». Через це десяти останнім перед стратою закрили пов'язкою рот. У дві тисячі третьому році на місці розстрілу встановлено пам'ятник страченим українським патріотам. Якщо вам цікаво більше дізнатися про цю трагедію, то в описі я лишу посилання на статтю, яка доволі ретельно описує всі ці події. Хочу висловити неймовірну подяку Музею визвольної боротьби імені Степана Бандери, що на Франківщині, за надання фотографій тих подій для цього відео. Якщо ви з Франківська, то дуже раджу вам відвідати цей музей, де ви багато чого нового дізнаєтеся за історію України, історію української галицької армії, української повстанської армії і ще багато чого. І гадаю, ви будете вражені, коли дізнаєтесь, які події сталися у Дем'яновій Лазі, про які вам також розкажуть. До речі, зараз ми пробуємо зробити їм сайт, і якщо хтось хоче якось допомогти, пишіть. Посилання на мій Instagram є в описі. Я не просто так почав своє відео саме з такої історичної події, адже, по-перше, це відбувалося в моєму рідному місті Івано-Франківськ.
По-друге, події фільму «Щедрик» також розгортаються в цьому місті. Ну і в-третіх, ця подія, і не тільки, так чи інакше, відображена у стрічці, про яку ми сьогодні поговоримо. Починаємо. Я вас вітаю на моєму каналі. М-м-м, нагадую за вподобайки, дзвіночок, підписка, коментарі. Мій Instagram, знову ж таки. От, там, там, якщо їсте смачного, якщо ви вже скоро будете лягати спати на добраніч, якщо ви тільки прокинулися, доброго ранку, якщо ви дивитеся під час якоїсь обідньої перерви, е- смачного знову ж таки. Починаємо. Одразу варто зазначити, що фільм не про історію написання чи створення Щедрика, хоча згода, тема доволі цікава. Як Щедрик завоював світ, як він став Carol of the Bells і як було ліквідовано автора Миколу Леонтовича радянською владою. Про це є вже багато відео на Ютубі, раджу до перегляду. І ще дуже приємно, що Щедрика досі співають і перекладають на різні мови і переспівують. Ось приклад.
Mira las campanas tocar cuando al sonar han de anunciar, ya está aquí la Navidad, es disfrutar.
Ідемо далі. У даній стрічці Щедрик виступає як символ надії, щастя та миру. Пісня, яка приносить людям радість. Ми дивимось історію трьох сімей, а саме української, де батьки є музикантами, польської, де батько офіцер, та єврейської, де їх батько, здається, бухгалтер. Всі вони живуть в одному будинку напередодні початку Другої світової війни. Вони намагаються вижити під час радянського режиму, потім окупації нацистами і знов радянського режиму. Більше за сюжет я не буду казати, бо там далі без спойлерів ніяк, тому вибачайте. Варто зазначити, що стрічка була знята до повномасштабного вторгнення, а на широкі екрани вийшла вже під час. І тому, коли я дивився перший раз стрічку в кінотеатрі, то багато глядачів перевіряли свої телефони на наявність повітряної тривоги, яка лунала у фільмі. Тут доволі правдиво показують ставлення совєтів та нацистів до простих людей, а особливо до українців, і те, ким вони, совєти та нацисти, були насправді – безжальні кати, злодії та потвори. І якщо ви думаєте, що я перебільшу чи вигадую, то, будь ласка, почитайте трохи історію. До прикладу, Золотий вересень, як ес ер ес ер заходила на Галичину, звірства нацистів і, знову ж таки, Дем'янів лаз і ще багато чого. Ось якраз деякі спогади очевидців під час розкопок в Дем'янові лазі.
Були знайдені останки жінки з немовлятком на руках, обмотані колючим дротом. Вже пізніше, за рішенням судмедекспертизи, було встановлено, що на момент поховання жінка була мертвою, а дитина, найбільш ймовірно, ще живою, оскільки таких характерних поранень у неї не було. Найбільша ймовірність, що вона задихнулась під тиском землі, розповідає провідна наукова співробітниця Музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Анна Чорній. Приїжджає один вуйко і каже: «Пустіть мене, я шукаю свого брата, пізнаю його по взуттю». Пустили. Він ходив півдня і приніс чоботи. Каже, оці чоботи я зробив власноруч своєму братові. Він вчився в гімназії, його забрали весною тисяча дев'ятсот сорок першого року. Спогади Зиновія Думи під час розкопок у Дем'яновому лазі.
На жаль, таких історій тисячі, і це одна з основних причин, чому я раджу вам до перегляду цю стрічку. І ледь не сама основна, вона дає вам стимул прочитати і знайти нову інформацію для вас, історія вашого міста, що відбувалось під час окупації, які були передумови і тому подібне. Яскравий приклад. Саме завдяки цьому фільму я дізнався за страту націоналістів в своєму місті. І гадаю, що в кожному місті України, на жаль, є подібні історії, які треба пам'ятати і не забувати. І найголовніше, не дозволити їм повторитися. За словами режисерки Олесі Моргунець-Ісаєнко, до речі, це дружина Андрія Ісаєнко, який також тут грає, українці мають побачити Щедрика, тому що там розкрито історичний контекст, про який не всі навіть знають. Також цей фільм розвінчує міф про радянського солдата-визволителя, що прийшов до нас, аби врятувати і зробити життя краще. Вони, блядь, взагалі не міняли методичку пропаганди з тих часів. Ось вам, до речі, такий цікавий уривок з фільму.
Прислуга в доме есть?
Była pokojówka, ale wyjechała z początkiem wojny.
Какой такой войны? Это освобождение. Запомните.
Это по-русски, черт возьми.
Нагадую, знімали до повномасштабного. Тепер поговоримо про сам фільм. Про сюжет я вже розповів, ідемо далі. Е, щодо акторів, тут трішки обмежена інформація, бо для деяких цей фільм став дебютом. Е, також тут зіграли і польські актори, і наші театральні. Єдиний, хто мені вже був знайомий, так це Андрій Мостренко, який зіграв у «Мирний двадцять один», «Снайпер Білий Ворон» та <clears throat> Чорний Ворон. А, і ще Сергій Жадан. Блять, ну, ну серйозно, він всюди, от тупо всюди. І ви, можливо, під час перегляду можете побачити трішки фальшу та театральщини. Ну, або це я вже такий прискіпливий. Напишіть в коментарях вашу думку. Ще з акторів я хотів би поговорити про дітей, які грали тут. Враховуючи те, скільки фільмів я подивився, брехати не буду. Я дуже не люблю дітей в кіно. Бо вони грають не дуже, не знають як або не хочуть цього робити, що спричиняє е, багато проблем під час зйомки. Або ще гірше, що може бути, так це батьки, які змушують свою дитину цим займатися і є присутні під час зйомки, що викликає ще більший стрес в дитини та дискомфорт. А коли вони при всій знімальній команді починають на них кричати чи відчитувати, пиздець. Звідки я це знаю? Знову ж таки, я дивлюся багато фільмів, і я бував не на одній зйомці, де таке, на жаль, відбувалося. І так, дійсно, є талановиті діти-актори, але вони дуже рідкісні. Роман Гріфін Девіс, Кролик Джоджо, Джулія Баттерс, Одного разу в Голлівуді, Мейзі Уільямс, Гра престолів. У цій стрічці діти ж доволі непогано відіграють і не псують загальні враження від картини, за що їм окрема похвала і вдячність. І так, для цих дітей стрічка стала дебютом. Далі поговоримо за локації та реквізит. Особисто мене трішки харили декорації вулиць. Будинки виглядають неначе з картону, а задній фон намальований на картонці. І мені не здалось. За словами режисерки, коли її запитали, чому ви не знімали безпосередньо в самому Франківську, вона відповіла.
Ми шукали місце, аби провести зйомки в Івано-Франківську. Проте вулиць з будинками, де були б збережені старі вікна та двері, без кондиціонерів, не знайшли. Дуже дорого було б все замальовувати, це майже повністю малювати нове місто. Тому ми прийняли рішення зняти кіно в декорації. Вулиця – це декорація, і весь будинок, який ви побачите у фільмі, повністю побудований у павільйонах.
І через це тут все якось в цілому виглядає дуже вилизано, все блищить, красиве, сукні, костюми, вах-вах-вах. Але бляха, на дворі окупація якби, совєти, німці. І можна було б якось показати голод, бруд, страх, використовуючи самі прості підручні матеріали. Та, в фільмі є сцена, яка демонструє голод та безвихідь, але вони могли зробити куди краще і ефектніше. Хоча, аби я вже не був таким козлом, варто зауважити, що вони доволі грамотно викрутилися з локацією аеропорту.
Виявилося складно знайти споруду, схожу на американський аеропорт. І тоді ми скористалися досвідом американців, які зазвичай знімають сцени в аеропорту у торгових центрах. Ми обрали локацію, зняли всі оголошення, вивіски, поставили ялинку і повісили прапор. Коли іноземці дивилися ці кадри, у них не виникло сумнівів, що це дійсно аеропорт.
І ви можете сказати, ну, мабуть, бюджету було недостатньо на це все. І як у випадку з аеропортом, викручувалися як могли. Бюджет був два мільйона доларів. До прикладу, у Довбуша бюджет був три і два мільйона доларів. Але там ти бачиш, куди пішли гроші. Декорації, костюми, уйма костюмів, зброя, реквізит, техніка, локації і ще багато чого. І кому цікаво, Щедрик зібрав в прокаті десять і вісім мільйона гривень при бюджеті два мільйона доларів. Ще більше виникає питань через те, що по факту весь фільм відбувається в одній, сука, локації. Я не вірю, що всі гроші пішли на декорації.
Лебовський, де гроші? Де гроші, Лебовський?
Можливо, деяка сума пішла відкатом в Держкіно, бо вони дали десь сорок-п'ятдесят мільйонів гривень. І так, на жаль, це є абсолютною нормою в нашому кіно, що треба частину грошей, які були виділені на фільм, треба віддати на лапу Держкіно. І якщо вже бути відвертим, то так, деяким стрічка може не сподобатись через оці картонні декорації, вилизаний інтер'єр і місцями фальшивість чи театральщину, або ж недокрученість деяких сюжетних арок. Але коли я дивився інформацію про фільм, то десь, скажімо, вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків відгуків були схвальні і задовільні. І я все ж таки приєднаюся до цього числа. Цей фільм варто подивитися, як я сказав на початку, через те, що після перегляду у вас, сподіваюсь, з'явиться бажання прочитати за історію свого міста, історію Другої світової війни і ще багато чого. Також, що коїли німці та совєти під час окупації.
Батьки, наголошую, звичайні робітники, розповідали Ромчику про курйози совєтської окупації. Новопосталі визволителі визволили населення передусім від продуктів, різноманітних товарів. Вони фактично розграбовували магазини, гребучи буквально все. Забирали, наприклад, нічні горщики і використовували їх як чайники. Або брали нічні жіночі сорочки, котрі дружини офіцерів чи їхні коханки використовували як бальні сукні. Уривок з книги Ромцю «Львів'янин між трьох окупацій».
І так, це я вставив доволі кумедний випадок, який свідчить про безкультурність совєтів, але є і жахливі спогади, які я не можу вставити в відео, і лишаю це вам. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео, і ви десь найближчим часом подивитесь Щедрика. І мені дуже приємно, що ми з вами маємо одну з найвідоміших композицій в світі, і, можливо, хтось ще спробує щось адаптувати на свій лад.
Вечер тебе добрый, дорогой хозяин, раду.
Тебе це, блядь, не стосується. Усім приємного перегляду.
らんと強行と共変の共演も知れ者が滑る地は今一度カロルと夜空から星降れば終焉にはあとわずか。